Смачна отрута. Із сезоном дині кавунів знову актуальною стає тема невидимої загрози нітратів і пестицидів. Однак ТСН дізналася, в деяких випадках прихована небезпека виявляється не такою вже й прихованою. То що ж дари солодкі нам готують? На закупи ходила Людмила Бадалян.
У гонитві за великим урожаєм землю задобрюють великою кількістю нітратів і пестицидів. Кришталево чистих овочів і фруктів у нас і вдень зі свічкою не знайдеш. Їсти влітку корисні вітаміни, а не отруйну хімію – мета кожного.
Ну, як і нітрати.
Від хімії продавці відхрещуються, мовляв, гарні соковиті плоди – результат грамотного догляду, а не токсичних домішок.
Хотите, вот возьмите один арбуз и отвезите, проверяйте. Если есть нитраты, да, я уйду из этого города.
Як доказ показує нам довідки і пропонує перехожим свій товар продегустувати.
Якщо ти з'їсиш 2-3 скибочку гарного кавуна чи дині, то ніякого отруєння не буде. Але, звичайно, зловживати не слід.
Вірите, що дуже багато нітратів, кажуть зараз?
Не знаю об этом ничего. Люблю фрукты.
А у продавців консультуєтеся?
Ні. Хіба вони правду скажуть?
По правду, зробивши контрольну закупку, йдемо в лабораторію. Насамперед перевіряємо кавун, бо він хоч як крутий, зірка у цю літню пору. Нашій ягодці пощастило, хоча беззаперечного тріумфу чистоти таки не вийшло. З дозволених 60 міліграмів нітратів на кіло прилади показали майже 5.
Можна їсти.
А тим часом соковиті плоди приховують загрозу хто де. Диня в шкірці, морква в серцевині, зелень у стеблі. Можна на око взагалі відрізнити от чистий продукт?
Тільки вже, мабуть, в морзі.
Можна. Це стосується кавуна. Прожилки, які йдуть до зерен, мають жовтуватий такий насищений, отакого як диня, колір, то, звичайно, там щось міститься негарне.
Вдома для перестраховки фахівці радять звертатися до народного методу знешкодження хімікатів.
Будь-який овоч, фрукт, навіть так рекомендують. Замочити на 2 години. Вони виходять, вони мають здатність до розчинності у воді.
Та якщо вміст хімії критично перевищений, то мочи не мочи, а отрута нікуди не подінеться. Якщо після того, як ви з'їли овоч чи фрукт, ви відчули себе зле, треба негайно випити сорбент і викликати лікаря.
Признаки поражения печени, как желтуха, там, поражение головного мозга.
Споглядаючи різноманіття соковитих плодів, і хотілося б сказати смачного, але на згадку спадає лише безпечного. Людмила Бадалян, Андрій Сокуренко, Дмитро Орлов, Катерина Федорченко, ТСН 1+,1.